Національний календар вакцинації в нас на сьогодні є потужний, сучасний, доказовий. Так, можливо, в нас є на порядків 2 чи 3 менше вакцинацій обов'язкових, які є в країні Європи, Азії, але ці вакцинації в нас є рекомендовані. Ну, на превеликий жаль, були такі пропозиції і Національної технічної експертної групи з імунізації. Ну, на превеликий жаль, ковід, війна трошечки вибили, щоб ввести до обов'язкових. Тому ми сподіваємося, що все ж таки найближчий час буде перемога в Україні, і ми продовжимо цю роботу. Кожна країна має свій національний календар вакцинації. Вакцинація – це є першочергова профілактика, це є захист від важких хвороб. Я думаю, що ковід навчив нас всіх і показав насправді, що ресурси, які затрачаються на лікування, на реабілітацію, є сотні разів більшими, ніж вакцинація тим більше за державні кошти, яка є, гарантується державою для кожної дитини і людини. Якщо ми зараз говоримо на сьогодні дотримання календарів, ми знаємо, що минулого року у нас були додаткові заходи імунізації проти кору. Ми в цьому році розпочали кампанію до вакцинації кашлюк, дифтерія, правець. Продовжується кампанія. Ми мали робочу нараду з центрами первинної медичної допомоги, з детальними аналізами в розрізі закладів, тому що в кампанії приймають участь всі заклади, хто має договір з НСЗУ за пакетом первинна медична допомога. А це наші комунальні заклади, центри первинної медичної допомоги, це приватні заклади, які мають договір в області, працюють, з населенням декларують, і це фізичні особи-підприємці, які працюють як монопрактика або групова практика. В цілому вони залучені до надання медичної послуги з вакцинації, тому ми спільно з ними всіма разом працюємо над цим. Тому що більше 100 тисяч людей задекларовано саме в закладах приватної власності і ФОПів. Кашлюк, на превеликий жаль, реєструється. Дифтерія в нас в цьому році не було, слава Богу, але в інших є областях згадки про кашлюк. Є різні ускладнення, я думаю, що всі бачать і знають. З приводу дифтерії, я думаю, що люди на сьогодні налаштовані на те, що це все-таки є важкі захворювання. І правець з правцем, я думаю, бачили, тому що є в Україні ці випадки. Чому ми ще так акцентуємо? Тому що в умовах воєнного стану це є дуже важливим захистом цих страшних інфекцій. Ми активно працюємо з дорослим населенням, особливо призовного і військовозобов'язаних, тому що це захист, це є важливо, вони зобов'язані мати, це прописано в пакеті медичний огляд військовозобов'язаних, оцінка статусу вакцинації, і тому ми дифтерію правець активно над цим працюємо. Ми розуміємо на сьогодні, правда, є школи, які працюють дистанційно, тому що відсутні укриття. А школи, які мають укриття, це скупчення дітей і дорослих В приміщеннях, в пристосованих, якщо навіть уроки, і ми це розуміємо. Тобто ризики поширення будь-якого носія, наприклад, чи хтось захворів, ризики поширення цих інфекцій, які є керовані засобами специфічної імунопрофілактики, тобто вакцинами, це треба використовувати. Тому ми активно працювали з колегами з Центру контролю профілактики хвороб. Буде моніторинг по школах в розрізі, тому що, щоб побачити і навчальні заклади вищої освіти, тому що це ж так само скупчення студентів, викладачів. Тому насправді це питання стоїть гостро, і ми якби стараємося, щоб запобігти, попередити попереду цих інфекцій. Дуже гостро стоїть питання захисту дітей від туберкульозу, тому що туберкульоз шириться. Вакцина є наявна. Згідно з календарем, вакцинація в пологовому будинку разово проводиться. Дітки мають бути виписані з пологових стаціонарів, вакциновані проти БЦЖ і гепатиту Б. Хороші показники з цільової групи, що є, тому що, ну, на превеликий жаль, народжуваність зменшується. Тому ми на цьому акцентуємо увагу, не дивлячись на те, що основним моментом, як завжди, в нас є або відмова, або ще якісь там переконання світоглядні. Це не є на сьогодні показником. Кожна дитина має право на захист. І так, навіть якщо батьки приймають рішення про захист своєї дитини, я розумію, по віку до 14 років, тим не менше, в нас є прописано це в основах законодавства і в законі про охорону дитинства, що батьки несуть відповідальність і мусять виконувати ті рекомендації, які є в державі щодо здоров'я своїх дітей. Тому я думаю, що вакцинація проти туберкульозу це є дуже важливо, тим більше, що її треба використати на сьогодні по максимуму, так як показники захворюваності на туберкульоз не дуже втішні. Якщо ми говоримо про основний захист ще поліо і проти поліомієліту, кір, паротит, краснуха. Ну, кір, паротит, краснуха, вони чим загрозливі серед всіх, якби взяти, тим, що вони дуже швидко поширюються, особливо в закритих колективах, закритих, я наголошую ще раз, якщо діти перебувають в контакті тісному, в укриттях і все інше. І це є ризик для наших цільових груп і категорій дорослих. Тому вчителі мають бути так само захищені, вихователі і всі інші, тому що якщо ми говоримо про кір, то можна сказати, що якщо одна людина хвора, то біля неї 10 одномоментно впродовж кількох годин можуть заразитися, якщо вони не захищені, не вакциновані. Тому треба про це потурбуватися завчасно. Хоча в цілому свідомість людей більше налаштована, наприклад, на те, щоб провакцинуватися. Тому календар – це є обов'язок, але ми поговоримо ще про рекомендовані щеплення. COVID-19 не вдалося елімінувати такий збудник, тому що це важкий збудник, бо це вірус. І ми знаємо, якої шкоди він наніс державам, світу і всьому іншому. Україна мала можливість в глобальних стратегіях отримати вакцину проти ковід, і ми всі вакцинувалися. Ну, свідомі люди, які хотіли захиститися, тому що ускладнення, віддалені наслідки, що на сьогодні люди мають, ті, що важкі. Тому я хочу сказати принагідно ще й про вакцинацію проти грипу, тому що З 1 жовтня розпочинається епідсезон. Так як ковід у нас цілорічно, ну то грип визначається якби з жовтня, так знаємо, до квітня. Тому на сьогодні вакцина проти ковіду є. Є в Україні, є в закладах, які надають послуги з вакцинації, тобто заклади первинної медичної допомоги. Єдиний момент, що ми пам'ятаємо, що вакцина є багатодозною, і треба порадитись своїм лікарем сімейним, педіатром чи терапевтом для дорослих, чи педіатром для дітей, яку вакцину хто хоче отримати, якщо з рекомендованих. У нас є на сьогодні можливості, аптечна мережа так само має можливість під замовлення навіть громадян замовити. Заклади аптечної мережі так само розуміють, що грип, тому вони теж якби визначають для себе свої можливості. Вакцинацію можна провести свого сімейного лікаря. Для внутрішньопереміщених осіб декларація не обов'язкова, ще раз нагадую. Майже 80 тисяч доз вакцини проти грипу вже пройшли контроль якості на вході в Україну і найближчим часом вже будуть в мережі в аптеках. В цілому грип ГРВІ – це ж велика проблема, саме осінь, зима, весна, тому профілактика грипу є. Обов'язково для людей. Грип має дуже небезпечні ускладнення, може спричиняти для серця, легенів, нирок. Тобто люди, які стандартно в групі ризику, які мають хронічні захворювання, діти до 5 років – це є група ризику, і працівники визначені медичні, педагогічні, ті, що працюють безпосередньо з соціальними групами населення, це є якби наша професійна група ризику. З хронічними хворобами, дорослі з хронічними хворобами, хвороби серця, легенів, нирок. Це все група ризику, щоб грип попередити важкі ускладнення, коли є хворі ці органи. Важливо ще раз зрозуміти, як в нас дехто каже, що вакцинація проти грипу – це є проти грипу, а вакцинація проти ковіду – це є проти ковіду. Вакцинацію можна проти цих двох інфекцій проводити в один день, тому що це є вірус як неактивний, якби взяти, це не є живі вакцини, тому вони можуть бути одномоментно в різні місця введені в один той самий день. Міфи про те, що щось там хтось на когось впливає на імунітет чи пригнічує, це просто міфи, їх треба розвіювати. І люди, які знають, які робили саме з цієї групи ризику, знають, що це їхній захист, і вони вже готуються до сезону наперед, тому що вони розуміють, що для них будь-який чих чи соплі, чи ще щось – це просто жахливо. Для людей, для громадян принагідно сказати, пам'ятаємо про кашльовий етикет, пам'ятаємо про засоби індивідуального захисту, їх ніхто не зміняв. Захворів, сиди вдома. Прості речі рятують життя, як є слоган ЮНІСЕФ, я його люблю і пропоную всім. Тому треба подумати як про себе, так і подумати про людей, які поруч, які поряд, які в родині, які на роботі. На сьогодні можна засобом, телефоном, телекомунікаційним задзвонити сімейному лікарю і сказати, що я мушу лишитись вдома, тому що в мене є симптоми. Краще залишитися вдома, щоб попередити поширення і ризики для інших людей, які є поруч.